Як ми вивели інтернет-магазин на шість мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень доходу на місяць. Складна історія одного інтернет-магазину запчастин для квадрокоптерів. Написав мені шостого травня рік тому ветеран Зе Се У, який вирішив запустити інтернет-магазин запчастин для квадрокоптерів. Він сам налаштував дві кампанії, продажі пішли. Але вже на п'ятий чи сьомий день Google заблокував йому Merchant Center. Клієнт не здавався, виправляв сайт, читав про розблокування статтю, писав техпідтримку Google, реєстрував нові акаунти на інші імена. Але результат був одинаковий – блок. Я вирішив швидко допомогти, і ми домовились про Zoom-зустріч. В режимі онлайн я помітив багато помилок і небажаних товарів при проходженні модерації. Ми проговорили годину, і клієнт записав все, що потрібно зробити. Клієнт виправив, як зрозумів з моїх слів, але знову блок. Тоді я запропонував, щоб наша команда зайнялася розблокуванням аккаунту. І клієнт погодився. І нам дістався ще той міцний горішок, бо ми розблоковували його два з половиною місяці. двадцятого травня до нас потрапив цей проєкт на розблокування, і лише шостого серпня ми змогли цей проєкт розблокувати. Там тільки танців з бубном не було, але ми не зупинились. Далі почали процес налаштування всіх потрібних сервісів. Налаштували аналітику, протестували ще раз сайт, запустили тестову рекламну кампанію, зв'язали Merchant Center з Google Ads. Через те, що цю тематику не дуже полюбляє Google, то ми обережно все запускали на невеличкому бюджеті. Проєкт відпрацював вересень з такими результатами. Бюджет був три з половиною тисячі гривень, кількість продажів була сто двадцять одна, дохід з продажів був сто п'ятдесят дві тисячі гривень і рентабельність інвестицій складала чотири тисячі двісті відсотків. По графіку видно, що середній чек у вересні був невеликий, близько тисяча двісті шістдесят гривень. Це обумовлено тим, що ми додали невелику кількість товарів і лише недорогі. Щомісяця клієнт поступово розширює каталог, але після тільки нашого узгодження і деяких правок. Бо потрапляти знову на блокування не хотілося б ні нам, ні клієнту. Як проєкт зростав по місяцям, ви бачите на екрані.
Що ми маємо на цей час? Інвестований бюджет двадцять тисяч триста сімдесят вісім гривень, сто шістдесят вісім продажів, дохід з продажів шість мільйонів дев'ятсот сімдесят шість тисяч гривень і рентабельність інвестицій понад тридцять чотири тисячі відсотків. Зі статистики по місяцям ми бачимо, що проєкт постійно зростає. Зараз кампанії працюють стабільно. Були замовлення з дійсно великими сумами на триста-п'ятсот тисяч гривень. Клієнт підтвердив справжність цих замовлень. Такі суми зазвичай це держзамовлення. Клієнт активно залучений в процес, ініціює уточнення та впроваджує наші рекомендації. Просування адаптуємо під наявність товарів та політику Google. Проблеми проєкту. Клієнт поки що працює сам і періодично не може опрацювати всі замовлення. Тому пише, чи можете придушити трошки рекламу, бо не встигаю. На найближчий рік план це подвоїти те, що ми маємо на цей місяць. Дохід і кількість продажів, не впавши суттєво в рентабельності. Хочете так само, ми готові масштабувати ваш проєкт. Напишіть нам, контакт в описі під відео. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.